Дай жару з Kratki. Сьогодні в нас огляд камінної топки M B O в версії гільйотина. А саме це означає, що в нас дверцята піднімаються вверх. Камера згоряння в каміні в нас викладена термотеком. Кераміка, яка виконує подвійну функцію ізолятора і акумулятора. З однієї сторони вона захищає корпус каміну від перенагрівання, з іншої сторони, коли ми вже перестали топити в топці, ще до двох годин вона віддає енергію, яку в себе взяла. В комплектації в каміні входить також вже регулятор подачі повітря в камеру згоряння, яким ми будемо контролювати інтенсивність горіння. Камін іде в версії з подовим горінням, тобто в нас кисень розповсюджується рівномірно в камері згоряння. А також в нас іде повітря окремо на задню стінку, ще ми його називаємо як подвійне згоряння. І, звісно, в нас йдуть канали для функцій чистого скла, тобто щоб мінімізувати ризик закопчуваності скла. В корпусі каміна в нас додатково вмонтовані радіатори для того, щоб максимально швидко нагріти приміщення, де буде в нас стояти камін. Закінчення в каміні в нас виготовлено із чавуна та рухоме для полегшення монтажу. Отож, якщо вам сподобався огляд каміну, більш детальніша інформація в нас на сайті або за телефоном, підписуйтесь!